Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Відгадайте загадку. У садах лісах блукає, в жовті шати одягає. Золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Як гадаєте, про яку пору року йдеться в цій загадці? Вірно, про осінь. Кожна пора року по-своєму прекрасна, і кожна має свої ознаки. Восени листячко дерев стає різнокольоровим та облітає. Небо стає похмурим, хмари міняють свій колір з білого на сірий та кидають на землю свої сльози у вигляді дощу. Але ж все-таки бувають і сонячні дні, хоч сонечко вже не так припікає, як влітку. Все більше стає вітряних холодних днів. Завдяки вітру листочки піднімаються із землі та кружляють у повітрі. Їжачок назбирав осінніх листочків і приніс нам, а в мене ще грибочки є. Чого більше – листочків чи грибочків? Як ми можемо це перевірити? Правильно, накласти листочок на грибочок. Перший листочок на перший грибочок, другий листочок на другий грибочок. На скільки листочків менше, ніж грибочків? Вірно, на один. А що потрібно зробити, щоб їх стало однаково? Потрібно прибрати один грибочок або додати ще один листочок. Ось так. Тепер їх порівну. За допомогою додавання утворюються нові числа. Зараз ми з вами утворили число три. А якою ж цифрою ми можемо позначити число три? Правильно, цифрою три. Давайте ми з вами зараз у повітрі намалюємо пальчиком цифру три або можна на столі. На що ж схожа цифра три? На відрізок дороги з поворотами, на черв'ячка, на змійку, на крила метелика та ще дуже набагато предметів. Озирніться навкруги. Можливо, у вашій кімнаті теж заховалась цифра три. До нас на заняття прийшла сімейка ведмедиків. Як гадаєте, з якої вони казки? Правильно, три ведмеді.
Першим стоїть тато ведмідь. Другим стоїть мама ведмедиця. Третім стоїть ведмежатко Михайлик. Вирішили ведмедики покататися на велосипедах. Тільки забулися, в кого який. Ведмідь тато в нас який? Правильно, великий. А поменше хто? Мама ведмедиця. А самий маленький? Мішутка. На великому велосипеді хто поїде? Тато ведмідь. На велосипеді поменше хто поїде? Мама ведмедиця. А хто поїде на самому маленькому велосипеді? Вірно, Мішутка. Вирушили ведмедики в подорож і доїхали до лісу. Де ж зупинилися ведмедики? Давайте проговоримо разом. Тато ведмідь став біля ялинки. Мама ведмедиця стала між деревом і кущем. Мішутка? Мішутка став перед кущем. Прилетів метелик і сів на дерево, а під деревом виріс грибочок. Ось така краса у казковому лісі. До речі, малята, ви можете її намалювати. Ведмедики залишилися в лісі, а нам передали ось такий мішок. Сказали, що в ньому якийсь сюрприз, але треба відгадати загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, діти, вірно, це трикутник. Наступна загадка. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Вірно, це круг. Чим відрізняються ці фігури одна від одної? У трикутника є кути, а в круга нема. У геометричних фігур є свої будинки, але як визначити, хто в якому будинку живе? Будинки нібито однакові. Є дах, є стіни і є вхід. Але у першому будинку вхід трикутної форми, а в другому будинку вхід круглої форми. Ви здогадалися, малята, хто у якому будиночку мешкає? Трикутник у будиночку, де вхід трикутної форми, а круг у будиночку, де вхід круглої форми. Всі, хто здогадалися, умнички! Малята, з геометричних фігур можна викладати ось такі гарні картини. Пропоную вам з геометричних фігур теж викласти свої красиві картини. Давайте повторимо, що було у нас сьогодні на занятті. Ми з вами вивчили цифру три.
До нас у гості завітали три ведмеді. А ще ми пограли з геометричними фігурами – трикутником та кругом. Пропоную вам ще раз подивитись навкруги та знайти предмети трикутної та круглої форми, а також пошукати, який предмет схожий на цифру три. Гарного всім дня! До побачення!